До блоку десять, томи двадцять вісім тридцять, де буде підсумок усіх блоків, майбутнє розвитку Ч В К та стратегічні висновки. Блок десять, томи двадцять вісім тридцять, підсумок, майбутнє та стратегічні висновки. Том двадцять вісім, підсумок усіх блоків. Мета – об'єднати всі попередні томи у єдину концепцію Ч В К, корегування та полонених міст. Основні аспекти – мораль та етика, гуманність, добровільність, пріоритет життя. два. Освіта та тренування, модульність навчання, розвиток навичок, A I-аналітика. Технології та інновації, дрони, сенсори, автономні модулі, цифрове управління. Фінанси та логістика, прозорість коштів, автономність ресурсів, оптимізація постачання. п'ять. Соціальні та культурні аспекти, гармонія у поселеннях, сумісність дозвілля, розвиток. Безпека та оборона, модульна оборона, сенсорний контроль, резерви. Сім. Полонене місто, інтеграція мешканців, робота, культура, соціальні інновації. Результат – чітка система, де кожен модуль, полонений та оператор Ч В К взаємодіє у гармонійній, контрольованій та ефективній структурі. Том двадцять дев'ять. Майбутнє розвитку Ч В К та полонених міст. Принципи. Технологічна еволюція, нові дрони, A I, сенсорні мережі, автоматизація. два. Соціальна еволюція, сумісність районів, добровільна праця, інтеграція полонених. три. Економічна автономність, внутрішня економіка, автономні ресурси, інноваційні проекти. чотири. Етичне управління, контроль ризиків, гуманність, прозорість рішень. Напрямки розвитку, розширення районів поселень, вдосконалення модульних систем управління та оборони, нові культурні, освітні та соціальні програми для мешканців. Ефекти – стабільні та контрольовані полонені міста, підвищення автономності та ефективності Ч В К у майбутніх операціях, формування гармонійної, продуктивної та безпечної системи. Том тридцять. Стратегічні висновки та рекомендації. Мета – зробити стратегічні висновки щодо розвитку Ч В К корегування та полонених міст. Висновки. Модульність та автономність – ключ до ефективних та точкових операцій. два. Гуманність та етика забезпечують стабільність та добровільну участь полонених. три. Технології та A I підвищують точність, прогнозування та контроль. чотири. Соціальна інтеграція, гармонія у поселеннях знижує конфлікти та підвищує продуктивність. п'ять. Фінансова прозорість та автономність забезпечують довгострокову стабільність та розвиток. Рекомендації. Постійне вдосконалення технологій та навчальних програм, моніторинг психологічного стану мешканців та операторів Ч В К, впровадження нових культурних та соціальних програм для підтримки мотивації, оптимізація логістики та ресурсів через цифрові платформи. Результат.